У маленькому місті жило двоє друзів – Герда і Кай. Вони завжди були разом, гралися, садили квіти і ділилися мріями. Одного зимового дня в серце Кая опинилося холодний уламок чарівного дзеркала. Через це хлопчик став байдужим і сумним. І коли повз пролітала снігова королева, його серце було таким холодним, що вона забрала Кая у свій блискучий палац із вічного льоду. Герда дуже сумувала за другом і вирішила шукати його. Її шлях був довгим, вона проходила ліси, поля, річки і зустрічала людей, які допомагали їй. У кінці шляху Герда дісталася льодового палацу. Кай сидів серед снігу і криги, мов зачарований. Але коли Герда обняла його, тепло її серця розтопило холодний уламок, і Кай знов став добрим хлопчиком, якого вона пам'ятала. Разом вони повернулися додому, і хоч світ навколо змінився, вони зрозуміли – жодна зима не зможе перемогти справжньої дружби.